Уявіть собі звичайний осінній вечір сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Окленді, Каліфорнія. На годиннику сімнадцять нуль чотири, люди поспішають додому з роботи, а в Сан-Франциско на стадіоні Кендлстік Парк тисячі вболівальників готуються до третьої гри світової серії з бейсболу. Раптово земля здригається. Це землетрус Loma Prieta магнітудою шість і дев'ять за шкалою Ріхтера, що вдарив по затоці Сан-Франциско. Але найстрашніше сталося не в епіцентрі, а на автостраді Німіца. Величезній бетонній естакаді, відомій як Кіпрська конструкція. Ця історія про трагедію, яка забрала сорок два життя, про героїзм звичайних людей і про уроки, які змінили підхід до безпеки в усьому світі. Окленд у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році був жвавим промисловим містом, частиною гамірної затоки Сан-Франциско. Західний Окленд, де проходила автострада Німіца, був домом для переважно афроамериканських і латиноамериканських громад, які жили скромно, але згуртовано. Автострада Німіца, офіційно відома як Інтерстейт вісімсот вісімдесят, була однією з головних артерій регіону, з'єднуючи Окленд із Сан-Хосе та іншими містами. Її ділянка, відома як Кіпрська конструкція, була дворівневою бетонною естакадою, що тягнулася на два з половиною кілометра через промислові квартали. Верхній ярус вів на південь, нижній на північ, і щодня тисячі автомобілів заповнювали її смуги. Ця естакада, збудована в п'ятдесят сьомому році, була символом інфраструктурного буму середини двадцятого століття, але за її міцним виглядом ховалася слабкість. Вона стояла на м'якому мулистому ґрунті, який колись був болотом, осушеним для розширення міста. Бетонні опори, що підтримували конструкцію, були тонкими, з мінімальною арматурою. З'єднання між сегментами естакади були крихкими, а сама дворівнева структура робила її особливо вразливою. Якщо верхній ярус падав, нижній не мав шансів вистояти. В п'ятдесятих роках, коли її будували, сейсмічні норми в Каліфорнії були слабкими. Землетрус тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Сан-Фернандо змусив інженерів переглянути стандарти, але кіпрську конструкцію так і не модернізували. Брак грошей і політичної волі залишив її тікати як бомба уповільненої дії. Того вечора ніхто не думав про небезпеку. Водії на автостраді слухали радіо, розмовляли з пасажирами чи мріяли про вечерю. Дехто поспішав на бейсбольний матч, адже світова серія була подією року. У Сан-Франциско телекамери готувалися до прямої трансляції, а вболівальники гуділи від передчуття. Але за сто кілометрів на південь, у горах Санта-Крус, природа готувала свій удар. О сімнадцятій нуль чотири земля затремтіла. Землетрус Лома Прієта вдарив із силою, яка здавалася немислимою. Його епіцентр був біля піку Лома Прієта, але поштовхи відчувалися по всій затоці Сан-Франциско. Хоча магнітуда шість і дев'ять не була рекордною, наслідки виявилися катастрофічними через кілька факторів. По-перше, м'які ґрунти регіону, зокрема в Окленді, посилювали сейсмічні хвилі, створюючи ефект, ніби земля Розкидається, як желе. По-друге, багато будівель і мостів, зведених десятиліття тому, не відповідали сучасним стандартам безпеки. І по-третє, землетрус стався в годину пік, коли дороги були заповнені машинами. Трус тривав лише п'ятнадцять секунд, але цього вистачило, щоб змінити все. У Сан-Франциско хиталися хмарочоси, тріскалися дороги, а на стадіоні Кендлстік Парк вболівальники в паніці бігли до виходів. У прямому ефірі телеглядачі по всій Америці бачили, як тремтить поле, а коментатори, забувши про гру, почали говорити про катастрофу. Коли земля здригнулася, Кіпрська естакада не мала шансів. М'який ґрунт під нею почав розріджуватися. Явище, коли вологий ґрунт втрачає міцність і поводиться як рідина. Це посилило коливання, і тонкі бетонні опори почали тріскатися. Землетрус створював потужні бічні поштовхи, на які конструкція не була розрахована. Арматура в колонах, слабка і застаріла, не витримувала навантаження. З'єднання між сегментами верхнього ярусу рвалися як нитки. За мить верхній ярус обвалився. Величезні бетонні плити, кожна вагою в десятки тонн, падали на нижній ярус, розчавлюючи автомобілі, що рухалися внизу. У деяких місцях плити падали вертикально, в інших зміщувалися вбік, створюючи ефект бутерброда. З двох з половиною кілометрів естакади один і шість кілометра перетворилися на хаотичну купу уламків. Пил здійнявся в повітря, заглушуючи крики й гуркіт. Автомобілі, що їхали верхнім ярусом, або падали разом із плитами, або залишалися на уцілілих шматках дороги, де водії, приголомшені, не могли повірити своїм очам. У тій пекельній пастці опинилися десятки людей. Більшість із сорока двох загиблих були на нижньому ярусі, де їхні машини розчавило миттєво. Дехто на верхньому ярусі вижив, але опинився в пастці серед уламків. Серед жертв були звичайні люди. Робітники, що поверталися додому, студенти, батьки, які везли дітей з занять. Один чоловік, Бак Хелм, водій автобуса, став символом боротьби за життя. Його знайшли живим через чотири дні під завалами, але, на жаль, він помер через місяць від травм. Інший водій вижив лише тому, що нахилився, щоб підібрати окуляри, і опинився нижче рівня падаючої плити. Ще одна жінка, чий автомобіль застряг у порожнині між уламками, згадувала, як молилася, поки рятувальники пробиралися до неї. Катастрофа сколихнула західний Окленд, але також показала неймовірну силу людської солідарності. Ще до прибуття професійних рятувальників місцеві жителі кинулися на допомогу. Чоловіки й жінки, які щойно бачили, як руйнується естакада, лізли в завали, ризикуючи життям. Вони витягували постраждалих, надавали першу допомогу, передавали один одному інструменти і воду. Один із очевидців згадував, як сусіди, не вагаючись, несли свої ковдри й куртки, щоб зігріти тих, хто тремтів від шоку.
Незабаром прибули пожежники, поліція і медики, але завдання було титанічним. Уламки бетону і сталі важили тонни, а нестабільні залишки естакади загрожували новим обвалом. Рятувальники працювали цілодобово, використовуючи крани, бульдозери, тепловізори і собак, щоб знайти людей, які ще подавали ознаки життя. Деяких витягли через кілька годин, інших – через добу. До операції залучили Національну гвардію, яка допомагала координувати зусилля і забезпечувати порядок. Логістика була ще одним викликом. Обвал заблокував ключові дороги, ускладнюючи доставку обладнання і евакуацію постраждалих. Уцілілі ділянки естакади гойдалися, створюючи небезпеку для рятувальників. Але ніхто не здавався. Одна з найзворушливіших історій – порятунок молодої матері, яка тримала руку своєї дитини, поки рятувальники розбирали завали. Її врятували, але дитя, на жаль, не вижило. Ці історії розривали серце, але також надихали продовжувати боротьбу. Пряма трансляція світової серії зіграла несподівану роль. Телекамери, які мали знімати бейсбол, показали світу кадри катастрофи. Це привернуло увагу всієї країни, і допомога почала надходити швидше. Волонтери, медикаменти, техніка – усе прямувало до Окленда. Але для західного Окленда, бідного району, трагедія мала і економічні наслідки. Місцеві крамниці і склади, залежні від автостради, зупинилися, а багато сімей втратили годувальників. Крах кіпрської конструкції не був випадковістю. Інженери і геологи, аналізуючи катастрофу, вказали на кілька причин. По-перше, м'який ґрунт під естакадою. Колись це були болота, які засипали для будівництва. Під час землетрусу цей ґрунт розріджувався, дестабілізуючи опори. По-друге, сама конструкція була фатально недосконалою. Тонкі колони з мінімальною арматурою не могли витримати бічних поштовхів. З'єднання між сегментами верхнього ярусу були слабкими, а дворівнева структура означала, що обвал верхнього рівня неминуче знищить нижній. Третя причина – застарілі норми. В п'ятдесятих роках, коли будували естакаду, Каліфорнія не мала суворих сейсмічних стандартів. Землетрус тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Сан-Фернандо змусив переглянути правила, але кіпрську конструкцію так і не оновили. Модернізація або сейсмічний ретрофіт коштували дорого, і політики відкладали її роками. І нарешті час землетрусу, вечірня година пік, збільшив кількість жертв. Якби трус стався вночі, жертв могло би бути значно менше. Геологи попереджали про ризики. Розлом Сан-Андреас, один із найнебезпечніших у світі, проходить неподалік затоки Сан-Франциско, але ніхто не чекав, що удар буде саме таким.
Землетрус Лома Прієта став не найсильнішим, але його вплив на інфраструктуру виявився руйнівним. Катастрофа змінила Каліфорнію і увесь світ. Кіпрську конструкцію знесли дощенту. На її місці в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році відкрили нову ділянку автостради Німіца, уже на рівні землі, з міцними опорами і сейсмічними ізоляторами. Реконструкція коштувала сотні мільйонів доларів, але стала необхідною інвестицією в безпеку. Землетрус Лома Прієта став поворотним моментом у сейсмічній інженерії. Каліфорнія запровадила суворі будівельні норми, які вимагали посиленої арматури, гнучких конструкцій і врахування ґрунтових умов. По всьому штату почали перевіряти мости, естакади і будівлі. Подібні дворівневі конструкції, як автострада Ембаркадеро в Сан-Франциско, знесли або перебудували. У США з'явилися нові технології, такі як сейсмічні ізолятори, які дозволяють будівлям гойдатися під час землетрусів, і демпфери, що поглинають вібрації. Рятувальні операції виявили слабкі місця в координації. У відповідь Каліфорнія створила ефективніші протоколи для екстрених служб. Громадян почали вчити, як діяти під час землетрусів: лягти, сховатися, триматися. Або англійською «Drop, cover, hold on». Це стало гаслом безпеки. Уроки Лома Прієта вплинули й на інші країни. Японія, Туреччина, Чилі – усі вони вивчали крах кіпрської конструкції, щоб захистити свої міста. Для західного Окленда трагедія мала й соціальний вимір. Район і без того економічно слабкий постраждав від зупинки транспорту й бізнесу, але громада показала неймовірну згуртованість. Люди допомагали один одному, ділилися їжею, відкривали свої домівки для постраждалих. Ця солідарність стала променем світла в темряві. Серед хаосу народжувалися історії, які розривали серце і надихали. Бак Хелм, водій автобуса, став легендою. Як вже ми згадували, його знайшли живим через чотири дні, і кадри його порятунку облетіли світ. Хоча він не вижив, його боротьба дала надію тисячам. Інший чоловік вижив, бо випадково зупинився на світлофорі, уникнувши місця обвалу. Молода дівчина, яку витягли з машини, згадувала, як співала собі пісні, щоб не знепритомніти, поки рятувальники пробиралися до неї. Були й історії героїзму. Пожежник, який втратив брата в обвалі, продовжував працювати, рятуючи інших. Місцевий підліток, ризикуючи життям, проліз у вузьку щілину, щоб передати воду жінці, яка була в пастці. Ці люди, чиї імена часто залишаються невідомими, стали справжніми героями. Крах кіпрської конструкції залишив шрам у серці Окленда, але також змінив світ. Він нагадав, що природа невблаганна, але людство може вчитися на своїх помилках. Сьогодні мости й будівлі в Каліфорнії одні з найбезпечніших у світі. Сейсмічні ізолятори, комп'ютерне моделювання, нові матеріали. Усе це стало спадщиною Лома Прієта.
Для жителів Окленда ця трагедія не лише про втрати, а й про єдність. Вони пам'ятають тих, хто загинув, і тих, хто ризикував усім, щоб урятувати інших. Катастрофа показала, що навіть у найтемніші моменти є місце для надії, солідарності і віри в краще майбутнє.